Міська рада більшістю голосів проголосувала за небачений раніше аукціон щедрості. Влада розпродає привабливі комунальні активи у час, коли криза і коли жодний розумний господар не продає нерухомості, бо вона коштує дуже дешево. В перелік об'єктів нерухомості, яка ще поки що належить громаді, але незабаром може опинитись у приватних руках, приміщення ЖЕКів у центрі міста, комунальна оптова база, яка працює з комерційним ринком, книгарня і навіть приміщення відібраного судовим рішенням на користь власника заводу «Агромаш». Все це виставляє влада на продаж. В більшості випадків аукціоном. Цікаво, що в цьому переліку є об'єкти, які ще навіть не звільнили комунальні підприємства, які не тільки потрібні комунальному господарству, але й приносять прибуток. Так чи інакше, однак приватизацію комунальної нерухомості, яка може нині бути продана за безцінь, лобіював мер, який наполягав: тільки я, як міський очільник, знаю, де треба і що треба закрити. До речі, родина мера та його найближчих чиновників до мерського крісла за цим переліком приватизації можуть прихопити на цілком легальних підставах привабливу комунальну нерухомість, яку за ринковими цінами ці громадяни навряд чи б купували. Як це свого часу зробили, до речі, з колишньою школою, яку перетворили на пекарню, і якою опікується ніхто інший, як брат міського голови, теж, до речі, депутат міськради. Так чи інакше, але цей довжелезний перелік нерухомості, скоріше всього, схожий на останній шанс вихватити щось для власного бізнесу, а там хоч трава не рости.